Друзі, всім привіт! Знаю, що ви вже скучили за десертами. Читаю ваші коментарі, ви часто запитуєте мене, що такого можна приготувати для дітей або ж із дітками, враховуючи те, що немає електрики. Можна приготувати ось ці суперсмачні шоколадні тістечка без випікання. А ви готуєте разом із дітьми? Знаю, що тут в мене багато мам із дітками віком від чотирьох до дванадцяти років. Тому хочу вас познайомити з дитячою онлайн-школою англійської мови All Right. Всі заняття індивідуальні, проводяться в ігровій формі з вчителями, які надихають. Саме так ваша дитина отримає сто відсотків уваги та заняття, які цікаві саме вашій дитині. У вас буде зручний мобільний додаток для дитини та батьків. Зручний інтерфейс планування занять, розкладу, розмовні клуби, ігрові завдання для полегшення вивчення мови. Ви маєте можливість переносити заняття на зручний для вас час. В будь-якому випадку ваші заняття не згорають, що дуже зручно і важливо в даний час. Переходьте за посиланням на безкоштовний урок, лишаю його під відео в описі. Для всіх нових учнів діє знижка. А тепер давайте готувати. Для приготування шоколадного тістечка нам знадобиться триста п'ятдесят грамів печива, сімдесят мілілітрів молока, двадцять грамів какао-порошку, сто п'ятдесят грамів вареного згущеного молока, сто грамів вершкового масла кімнатної температури, п'ятдесят грамів волоського горіху та сіль за смаком. По-перше, нам треба відкласти в сторону волоські горіхи, три печива та п'ять грамів какао-порошку. Це в нас буде обсипка. Беремо пакетик, скалку та робимо з печива крихту. Крихта готова. Змішуємо наступні інгредієнти. Вершкове масло кімнатної температури, варене згущене молоко, сіль, какао-порошок, молочко поки що чекає. Перемішуємо. В нас вийшла така шоколадно-карамельна паста. Додаємо молоко. Молоко має бути кімнатної температури. Перемішуємо.
Об'єднуємо цю масу з печивом, перемішуємо. Наша маса для тістечка готова. Відставляємо її в сторону і робимо присипку. З'єднуємо печиво, обсмажені волоські горіхи. До речі, дуже смачно арахіс, смажений солоний, і какао порошок. Все це змішуємо. Якщо немає пакету, миска, все те ж саме і робимо ось так. Формуємо невеликі кульки. Обвалюємо в крихті. Наше тістечко майже готове. Ставимо наше тістечко в холодильник на дві-три годинки. Давайте покажу вам середину нашого тістечка. Дякую, що були сьогодні зі мною. Дякую, що підписані на мій канал. Ті, хто ще не підписався, будь ласка, підтримайте мене та підпишіться. Не забувайте ставити вподобайки та писати в коментарях, що такого ще смачненького можна приготувати із дітками без світла. Мені буде дуже цікаво, обов'язково почитаю. Дякую, всім до нових зустрічей і, будь ласочка, бережіть себе.